Добрий вечір, дніпряни, любе місто Дніпро моє. Дивимося з вами на безпеку. Моє любе рідне місто Дніпро. Дивимося на безпеку на 7 жовтня. Чи є загроза мирним людям? Чи є загроза ракетного або шахедного удару? Нам шахеди падають, падають збиття, їх повинні позбивати, але ушкодження будуть. І люди будуть в сльозах, і є фізичні ушкодження людям. Це, мабуть, будуть уламки. І за межами є маленький шанс, що це буде за межами, але не нехтуйте тривогою, бо вчора дивилась Суми, і там у них теж був цей шанс, їх повинні були збити ці шахеди. Карти показали, що це будуть шахеди, їх будуть збивати. І я говорю, сказала їм, що це буде на межах міста, їх повинні відбити. А воно, падло, прорвалось і ударило по пологовому, отак. І це людський фактор. Ніхто не застрахован, що якась муха не сяде Васі на руку, і у Васі здригнеться, і він вистрілить в бік. Розумієте, це я образно. Тому дуже-дуже уважно. Нам шахеди, поки ця колода показує шахеди. Так, Самар. Дивимося, Самар, 7 жовтня. Чи є загроза мирним людям, чи є загроза ракетного або шахедного удару? 7 жовтня, Самар. Не знаю, вам не бачу я прильота, це добре. Але щось буде пов'язано з якимсь підприємством. Угу.
На яке буде летіти купа кацапського лайна. Я не бачу прильота. Вони не показують, що це буде удар. То, що люди будуть налякані, да. То, що люди будуть в сльозах, так. Це буде підприємство, де працюють і жінки, і чоловіки. Так, і ще раз Самар покажіть мені, що загрожує людям у місті Самар 7 жовтня. Ну, недобра ситуація там буде. Ну, чомусь у вас показує збиття. Чого збиття, не зрозуміло. Самар дуже уважно. Не знаю, не показують вони і все мені. Кам'янське дивимося, 7 жовтня дивимося Кам'янське, чи є загроза мирним людям, чи є загроза ракет або шахедів. Ну, Самар це ви ж поряд, це як на нас летить і на вас воно одне ж те саме летить. Дніпру шахеди випали, то там, я думаю, що це буде і у вас. Кам'янське. Ой, Господи, вони будуть бити там, де люди в формі. Загроза є, де жінка з дитиною. От іде. Бачите, а в Сумах вони не показували такої загрози. Вони взяли і ударили шахедом там, де жінки. У Кам'янському йде загроза, де жінки з дітьми, де люди в формі. Будьте уважні. Павлоград, дивимося 7 жовтня, чи є загроза мирним людям, чи є загроза ракетного або шахедного удару.
У вас шахеди. Вам загрожують тільки шахеди. Можуть бути фізичні ушкодження чоловіку. Чоловік якийсь, ви почуєте, що ну, це поранення. Буде поранений чоловік десь на підприємстві. Так, дивимося іншою колодою. Щось незрозуміло мені по Самару. Так, Дніпро, 7 жовтня. Чи є загроза мирним людям, чи є загроза ракет або шахедів? 7 жовтня. Ну, Дніпро, шахеди, знову буде збиття, будуть фізичні ушкодження людям. Тут без змін. Ця колода теж показує так. Самар, 7 жовтня. Угу. Ось і показало все, що треба нам в Самарі. Самар, дуже уважно. Здалеку буде ракета. Її будуть спробувати збити, не зіб'ють. Ну, так показує, не зіб'ють. Я не бачу фізичного ушкодження людям, це добре. Але атака є.
Прислухаємось до сирен, йдемо в укриття. Місяць тяжкий, тому ворог буде бити зухвало, часто. Треба берегти себе. Кам'янське, 7 жовтня. Чи є загроза мирним людям, чи є загроза ракет або шахедів? Да, у вас йде загроза. Ну, знов на підприємство на якесь. Жінки з дітьми. Фізичні ушкодження є, показує. Тому будьте обережні. Павлоград дивимося. Чи воно, падло, стратегію таку розробить, оце, що воно буде бити по пологовим, по якимсь закладам, де жінки і діти. Ну, все може бути. Вони непредсказуємі. Буде багато дуже. Обстрілів буде багато. Павлоград, 7 жовтня. На підприємство, да, буде. Ушкодження буде у когось. Це буде не по домівках, це буде суто на підприємство. Будьте уважні, спускайтесь в укриття, якщо лунає сирена. Атака буде. Місто Дніпро, 7 жовтня.
Шахеди, ну, падають шахеди. Падає шахедна атака. Будуть відбивати її хлопці, але щось може прилетіти. Бережіть себе, своїх близьких, будьте дуже уважні. Не лайтесь, будьте єдні. Все буде добре і все буде Україна. Це я знаю точно.